Розкажіть свою найдикішу історію, до якої призвело повідомлення «Ти спиш?». Коли мені було 14 років, я збирався лягати спати, і однокласник, з яким я не те щоб часто спілкувався, написав мені повідомлення і запитав, чи я не сплю. Я сказав йому, що саме збирався, і запитав, що сталося. Він запросив мене прийти до нього додому та пограти в настільні ігри з ним та його батьками. Я погодився, і з того вечора він став моїм найкращим другом. І 10 років по тому ми все ще найкращі друзі. Я переїхав за кордон після того, як ми закінчили школу, але я все ще відвідую його щоразу, коли приїжджаю в наше рідне місто. Він також приїздив до мене в країну, де я зараз проживаю. Ми навіть познайомилися один через одного з нашими нинішніми партнерками. Я не можу уявити, як склалося б моє життя, якби того вечора я не відповів на його повідомлення. Це божевілля. Як виглядало те повідомлення? Привіт, я знаю, що зараз 9 вечора, але пам'ятаєш мене? Ми сиділи поруч на четвертому уроці, на математиці. Ми з батьками проводимо вечір ігор, і нам потрібен четвертий, щоб зіграти в катана. Хочеш прийти пограти? На що ви відповіли: звичайно, звучить весело. Можливо, це прозвучить як жарт, але приблизно так все і було. Лол. Він пояснив, що вони з сім'єю грають у гру. Якщо я правильно пам'ятаю, це була Codenames. І їм потрібна була парна кількість гравців, але їх було лише троє. Я обожнюю настільні ігри, тому я просто запитав його адресу. Єдиними іншими членами його сім'ї, яких я зустрічав до того вечора, були його старші сестри. Того року вони обоє були в моєму оркестровому класі, і ми добре ладнали, хоч і не були близькими друзями, тому, можливо, саме це стало причиною. Того вечора їх не було вдома, тому були лише він, його батьки та я. Крім того, що у нас був стрік у Snapchat і ми разом брали участь у кількох регіональних конкурсах з нашим оркестром, ми ніколи особливо не спілкувалися до того вечора. Я не знаю, що спонукало його зателефонувати саме мені, але якою б не була причина, я завжди буду вдячний за це. Не повідомлення, а телефонний дзвінок. Близько 10 років тому, можливо більше, близько 2-ї години ночі мене розбудив дзвінок з дитячої лікарні Альберти. Моя дружина медсестра, і вона працює в тій лікарні, тому я невпевнено відповів. На іншому кінці була засмучена жінка, яка просто сказала: «Можеш приїхати за мною, мій телефон розрядився, а машина не заводиться». Спросоння я відповів: «Звичайно, крихітко, без проблем». Я хапаю пускові дроти і зарядний кабель, сідаю у свою машину і їду до лікарні.
Я буду клятим героєм, думаю я про себе. Можливо, я навіть зможу отримати за це щось особливе. По дорозі я розумію, що забув свій телефон вдома, але мені було байдуже, тому що єдина людина, яка могла подзвонити мені о 2-й годині ночі, вже чекає на мене, щоб я врятував її з парковки приреченості. Отож я заїжджаю на парковку й оглядаюся, але не бачу машини моєї дружини, тому вирішую проїхатися на інший бік парковки. Ні, там теж немає. Тож я припаркувався і збирався зайти всередину, щоб спробувати знайти її через адміністратора лікарні. Коли бачу дівчину, що стоїть біля машини з піднятим капотом, я запитую її, чи потрібна їй допомога, на що вона відповідає: "Ні, дякую, мій телефон розрядився, але мій хлопець вже їде за мною". Цікаве співпадіння, але нехай. Я заходжу всередину, підходжу до відділення моєї дружини і запитую, чи вона там. Адміністратор дивиться на мене як на божевільного і каже: на цьому тижні у неї лише денні зміни. А, ну так, правильно, я пам'ятаю, вона казала мені про це. Я запитую, чи можна скористатися їхнім телефоном, і телефоную дружині. Вона бере слухавку і розлючено запитує, куди в біса я пішов серед ночі, не взявши свій телефон і не сказавши їй, що я кудись йду. Я кажу: розумієш, якась жінка з твоєї лікарні зателефонувала мені і сказала, що їй потрібна моя допомога. У цей момент я був дуже збентежений. Я кажу їй, що незабаром повернуся і ми обговоримо це. Я повертаюся до своєї машини і бачу ту саму дівчину. У мене виникає дивне відчуття, тож я запитую її, чи вона випадково не телефонувала комусь з лікарні близько 2-ї години ночі. Вона каже так і здивовано дивиться на мене. Я запитую її, на який номер вона телефонувала, і вона каже номер, який майже повністю збігається з моїм. Скажімо, якщо мій номер починається з XYX, то номер, який вона назвала, починався з YXY. І тут я нарешті допер. Вона переплутала цифри і випадково зателефонувала мені. Я сміюся, допомагаю з її машиною, і ми розходимося. Я повертаюся додому і намагаюся пояснити дружині, що трапилося. Вона поставилася до усього цього з величезною недовірою, що зрозуміло, та дівчина випадково зателефонувала мені саме в той момент, коли моя дружина була у вбиральні, тому що її трохи нудило. У будь-якому випадку, через кілька тижнів одна з інших медсестер розповіла моїй дружині кумедну історію про те, як одна з її подруг однієї ночі випадково зателефонувала чужому чоловікові, щоб той допоміг їй завести машину. І той ідіот справді з'явився. Я був тим ідіотом. Моїй дружині було дуже шкода за те, що вона Підозрювала мене. Тож в якості вибачення я справді отримав від неї дещо особливе. Ідіот з'явився. Це шалено образливий спосіб описати вашу роль у цій ситуації. Ви зробили абсурдно корисну річ для когось, з ким більше ніколи не будете спілкуватися. Ви були героєм для цієї людини, нічого за це не отримавши. Нам потрібно більше таких людей, як ви, і менше людей, які називають таких, як ви, ідіотами. Це трохи нашого традиційного канадського самоприниження. Звичайно ж, всі вважали цю ситуацію милою, як золотистий ретривер. Я переїхав в інше місто відносно нещодавно і ще не встиг як слід освоїтися. За день до мого 26-го дня народження я сказав друзям не телефонувати мені опівночі, оскільки я не відповім. Я чесно сказав, що буду спати, тому що у мене був важкий тиждень на роботі. Хоча таємно я дуже сумував за всіма своїми близькими і сподівався, що вони не прислухаються до мого прохання. За 5 хвилин до опівночі один із моїх друзів надіслав мені повідомлення у WhatsApp: "Ти ще не спиш?" Я відписав, що ні, але саме збирався йти спати. Відразу після цього я чую дзвінок у двері і бачу біля свого порогу двох моїх найкращих друзів. Вони прилетіли з іншого міста, щоб привітати мене. Вперше за ті 15 років, що я їх знав, я здався і обійняв їх. Ми пішли у бар неподалік, де познайомилися з групою дівчат, які також щось святкували, і чудово провели час разом. Ніщо не перевершить цей досвід. Чудові спогади на всі часи. Це було ще в старшій школі. Батьки мого друга були розлучені, і обоє одружилися з іншими людьми. Одного вечора він зателефонував мені в абсолютній істериці. Я не міг зрозуміти, що відбувається, але знав, що йому потрібен хтось, кому він довіряє, щоб побути з ним. Виявилося, що він сильно напився, вставив пістолет свого тата в рот і був готовий натиснути на курок прямо перед тим, як зателефонувати мені. До цього призвело те, що він закохався у свою зведену сестру, але розумів, що вони не можуть бути разом. До цієї ночі він нікому про це не розповідав. Він не хотів, щоб я кликав на допомогу ще когось, тож я просидів з ним всю ніч, поки він плакав і виливав своє серце. Я чітко пам'ятаю, що був настільки втомлений, що у мене закривалися очі, але я змушував себе тримати їх відкритими, бо мені здавалося, що якщо я засну, то він вб'є себе. На щастя, ситуація так і не зайшла настільки далеко. Зрештою, він отримав необхідну допомогу, і хоча він пройшов через дуже важкі періоди з наркотиками та алкоголем, він все ще живий. Ми не спілкувалися роками, просто через те, що ми виросли і пішли різними шляхами. Але я знаю, що зараз він одружений, має дітей і, здається, живе стабільним життям.
Мій приятель зателефонував мені близько першої години ночі і розповів про сусідського собаку. Раніше він вже бачив, як його сусід бив цього собаку, але цієї конкретної ночі він залишив його на вулиці при температурі мінус 10 градусів без жодного прихистку. Я взяв свій болторіз, маску і поїхав до свого друга. Після чого ми пішли та звільнили того собаку. Він був, напевно, найкращим собакою, якого я коли-небудь бачив, і я щодня сумую за ним. Такі собаки, як він, виявляють вдячність і любов, як ніхто інший. Тож підсумуємо, я вкрав чужого собаку, і він став моїм новим найкращим другом. У моєї дружини є друг, і у його сусідів був басет-гаунд. Вони взагалі не доглядали за ним, і друг багато разів годував його і давав йому води. Одного разу вони поїхали у відпустку на 2 тижні і просто залишили собаку без їжі та води. Друг зателефонував моїй дружині і запитав, чи не хоче вона забрати цього собаку. І вона відповіла так. Він взяв його і привіз до нас. І зрештою цей собака прожив у нас 10 років. Це був один із наймиліших собак, яких я коли-небудь бачив. Коли сусіди повернулися, друг запитав у них, що сталося з їхнім собакою, на що вони відповіли щось типу «А, він утік». Контрабанда близько тонни бісквітного печива через кордон сусідньої країни о 2 годині ночі. Знайомство з дружиною. Я ліг спати, але отримав повідомлення від подруги. Вона та кілька її подруг були п'яні, і їх нікому було забрати з вечірки. Тож вона дуже просила мене приїхати за ними. Якого хріна? Але добре, я неохоче піднявся з ліжка, одягнувся і поїхав їх забирати. Коли вони сіли на заднє сидіння, я озирнувся, щоб подивитися, хто сів у машину, і ми з моєю майбутньою дружиною зустрілися очима. Це було 14 років тому. Мій кузен зателефонував мені, тому що його собака з'їв змію. Змія була отруйною, з собакою все гаразд. Після візиту до ветеринара собака почувався добре. У нього лише в деяких місцях були набряки, які минули через кілька днів. Не впевнений, якого виду була змія. Кузен приніс до ветеринара її недоїдену половину. Нам сказали, що її яд не смертельний для когось більшого за мишу і в найгіршому випадку викликає хіба що незначний дискомфорт. Подруга зателефонувала серед ночі. Її маму терміново доставили до лікарні у дуже важкому стані. Лікарі сказали їй приїхати якнайшвидше, щоб принаймні мати змогу попрощатися. Вона запитала, чи можу я її підвезти. Я кілька разів перевищував швидкість, але оскільки це була неділя, на вулиці було не так багато поліції. Ми встигли, і вона змогла провести зі своєю мамою останні 30 хвилин її життя.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.